Ну, в основному підчеревина або язик свиний.
Це житомирянка Оксана. Жінка розповіла Суспільному, що цього року таким м'ясним закупом вона надасть перевагу у приготуванні страв до новорічно-різдвяного столу.
Мінімум. Щось з м'ясного, щось з гарячого, картопелька, якісь бутерброди, салатик, овочі і все. Колбаски робили, то цього року, мабуть, робити не будемо. Свої домашні.
На бюджетний варіант новорічного меню цього року перейде і житомирянка Христина. Серед причин називає зростання цін на продукти.
М'ясо зараз можна купити, звичайно, але не в такому обсягі, як раніше, бо ціни піднялися.
За високими називає ціни на м'ясну продукцію різного виду і житомирянка Марія.
М'ясо і сало дуже зросло в цінах. От особливо сало, це вже взагалі.
За словами продавчині свинини Ірини, вартість на її товар у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс не набагато.
170 м'ясо, 160-170 ребро, шеєчок 180, ця філеєчка 200, биточок 170. Тобто м'ясо практично не подорожало, 10 гривень. Все.
Не подорожчала і яловичина.
Якщо було саме дорожче, там 200 гривень в тому році, в цьому році 170, 160, ну такі от, навіть дешевше.
Продавець курятини називає підвищення цін на м'ясну продукцію сезонною.
Це сезонне здорожчання. Воно буквально буде триматися тільки на свята, я так думаю. На філеєчку і на саму тушечку, на саму курку, цілу курку. Тому що люди запікають на свята ціленькі.
Натомість вартість риби у Житомирі зросла. За словами продавчині рибної ятки Олени, на деякі сорти риби удвічі.
Червона риба подорожчала набагато. На відсотків 30, мабуть, правда, а то ще й, мабуть, і 50. Більш економніші варіанти, як хеки, скумбрії, ну, щоб значно, то ні.
Через дорожчання риби житомирянка Наталія не купуватиме її до святкового столу.
Червона рибка, яку в нашій сім'ї там дуже малюки полюбляють, ну не буде в нас цього року.
Риби червоненької купили трошки, а ікру відмовили собі.
Подорожчав цього року і шарон, а мандарини залишилися на тому ж рівні, що і у грудні минулого року, каже продавчиня Світлана.
Мандарини беруть, хурму беруть потрошки, виноград недорога ціна, практично літня ціна на виноград. Ну, овочі трошки дорогі. Брокколі і цвітна дуже дорога, по 180 гривень. Для людей це накладно купити по такій ціні. Ну, огірочки того року були по 95 і цього року так само по 95.
Ціни на продукти у 2022 році у порівнянні з минулим зросли, а самі українці за цей період збідніли, каже експерт дискусійного економічного клубу Олег Пендзин.
Продуктова корзинка виросла на 36%.
Та, є лідери, там риба 40% росту, яйця практично в два рази виросли. Рівно рік тому яйце коштувало 33-34 гривні. Овочі однозначно є лідерами в тій ситуації, і це зрозуміло, тому що загальний обсяг поступлень від овочів, поступлення на український ринок овочів з окупованих територій був неможливе. Це не остаточно. В бюджет на наступний рік закладено 28% росту по інфляції.
Втім, за словами Олега Пендзина, новорічний стіл цього року для більшості українців не буде біднішим, ніж зазвичай, хоча і без делікатесів.
Новий рік достатньо чітко покаже, що на столах у нас з вами буде в основному то, що ми з вами підготували з літа, а ікри, червоної риби якоїсь, яких там, ну, цитрусові будуть. От попри все, я думаю, мандаринів для дітей зроблять, щоб хоча б отой запах Нового року, він ніде не дівається, воно мусить бути по-любому.
Ірина Остапчук, Олег Павлюк, Суспільне новини Житомир.